Вітаю, дорогі українці! Слава Україні! Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, а також на Facebook-сторінці Ростислав Калацинський. Маємо неймовірну новину, адже Збройні сили України зруйнували понад п'ятдесят відсотків бойових літаків Чорноморського флоту Російської Федерації у Криму. А це надзвичайно велика перемога у тилу Росії. Про це пише видання Reuters, одне з найвідоміших світових видань, якому довіряють е, практично усі. Йдемо далі. Зараз детальніше про це. Поетапна демілітаризація і деокупація. Данілов зробив заяву щодо Криму. І у Росії вже почали поступово готуватися до поразки в Україні. Про це каже видатний військовий експерт. Ідемо по порядку. Отже, неймовірна новина, адже З С У вивели з ладу більше як половину всіх бойових літаків Чорноморського флоту Російської Федерації. Про це пише Reuters. Після вибухів на авіабазі Саки в тимчасово окупованому Росією Криму понад п'ятдесят відсотків бойових літаків морської авіка-, авіації Російського Чорноморського флоту вийшли з ладу. Слава З С У! Про це повідомляє Reuters із посиланням на західного чиновника. Посадовець на умовах анонімності сказав, що Україна зараз послідовно досягає кінетичних ефектів глибоко в тилу Росії, що має значний вплив на матеріально-технічну підтримку Росії та значний психологічний вплив на російське керівництво. І, власне, те, що ми зараз, ну, я переглядаю інколи ці ефіри в Росії, там Скабєєва, це вже все скандал. Ви бачите, що вже останній місяць в Росії не говорять про жодну перемогу Російської Федерації, а це означає, що Україна поступово відбирає, ну, повертає свої е, території. сімнадцятого серпня українська розвідка повідомила, що після серії вибухів на території тимчасово окупованого Криму росіяни заметушилися і те-, і терміново переганяють свою авіацію вглиб півострова та на аеродроми Російської Федерації. дев'ятого серпня, нагадаю, в Новофедорівці на території тимчасово окупованого Криму лунали вибухи в районі військового аеродрому рашистів. Відстань від позицій Збройних сил України звідти становить понад двісті кілометрів. Окупаційна влада Криму злякалася і оголосила про продовження високого рівня терористичної загрози на півострові до двадцять четвертого серпня. В результаті вибухів на території військового аеродрому Саки було знищено щонайменше вісім літаків. шістнадцятого серпня прогриміли масштабні вибухи на складі боєприпасів біля Джанкоя в Криму. Я вже вчора розказував і показував про це. У Ем Ве Ес підтвердили, що горіла також одна з трансформаторних підстанцій. За даними Рефата Чубарова, вже через пару годин після вибухів у бік Керченського мосту висунули тисячі громадян Російської Федерації. Ну, вночі е, цей міст перекрили, тому що влада окупаційного Криму, вона виїжджала в Росію. Сьогодні звідти втікають і росіяни.
Ввечері вісімнадцятого серпня місцеві мешканці почали повідомляти про вибухи в районі аеродрому Бельбек біля Севастополя. Це найбільша авіабаза Росії в Криму. І станом на зараз повідомляю, що З С У точними ударами вивела з ладу більш ніж половину усіх бойових літаків Чорноморського флоту Російської Федерації. І що каже Данілов про це? Він заявив е, заяву щодо Криму. Секретар ер ен бе о зазначив, що кримські колаборанти і зрадники можуть пом'якшити собі вирок, надавши ес бе у цінну інформацію про російські військові об'єкти та їхню техніку на півострові. Питання поетапної демілітаризації тимчасово окупованого Криму з подальшою його деокупацією стоять на порядку денному. Про це написав Данілов у Твіттері. Крим є суверенною територією України. На порядку денному стоїть питання поетапної демілітаризації цієї території з подальшою її деокупацією, написав він. І Данілов зазначив, що кримські колаборанти та зрадники можуть пом'якшити собі вирок. Ось така інформація. Надавши цінну інформацію Збройним ес бе у про російські військові об'єкти та їхню техніку на території Криму. Після написаного він прикріпив посилання на телеграм-канал Служби безпеки України. Ну і з приводу пропагандистів, що на ті ві кажуть, так? А, значить, що вони кажуть? Що населення Росії вже почали поступово готувати до поразки в Україні. Військовий експерт про це заявляє. Кремль вже використав усі козирі. Росіян почали поступово готувати до поразки в Україні та повернення окупованого Криму. Про це вісімнадцятого серпня в ефірі Freedom заявив військовий експерт Олег Жданов. Зокрема, він зазначив, що Росії більше нема чим лякати Україну та світ, чому залишається лише готувати своє суспільство до поразки. Росія вже використала всі козирі, навіть ядерний шантаж. Не лише нас, а й світової спільноти все одно він не діє. Нема того результату, який очікувала Росія. Ну чим вони ще нас можуть налякати? Ракетним ударом? Ні, ми не боїмося. Ми знаємо, що е, це і знаємо, як з ним боротися. Електростанція, це про ЗАЕС. До речі, є теж інформація, що Путін, е, Путін дозволив відправити МАГАТЕ на Запорізьку АЕС через українську територію. Ну нарешті, нарешті дотиснули, вже скільки тиснули, тиснули і, і нарешті погодили. Тому що це ж терорист номер один. Там, мабуть, добре йому припекло від Китаю, тому що ви бачили, як Китай відреагував на обстріли Запорізької атомної електростанції, так, в Енергодарі. Тому думаю, що все-таки важелі впливу на нього є. І Ердоган був нещодавно у Сочі, після цього Ердоган приїхав у Львів вчора, мав зустріч з Зеленським і е, генсеком ООН про військовополонених, про зерно і, звичайно, про Запорізьку АЕС. Ну, мені, знаєте, дуже смачно відповів Зеленський, просто чітко, знаєте, Ердогану. Він заявив, давай там про переговори з Путіним і так далі. Він сказав, які переговори можуть бути з цим диктатором і взагалі вбивцею. Нехай вони спочатку заберуться з окупованих територій. І я плюсую за таку думку Зеленському, тому що реально там може сказати, а, ну давай, може, як-то, що це. Ні, не целка перестрілка, розумієте, реально крутий президент, мужик з яйцями, він про це доказує всьому світу. Він вже доказав, немає йому що доказувати, розумієте? Тепер нехай вони грають під нашу дудочку і розплатяться за всі гріхи, за всі звірства і за всі, е, за всі ці руйнування, які вони зробили Росії. Німеччина сімдесят років розплачувалася, скільки буде розплачуватися Росія, то ми вже будемо бачити незабаром. Адже лише, я підтримую лише військових експертів Жданова та Черника, які заявляють, що лише повністю знищення військової техніки та особового складу приведе Україну до перемоги. Власне, що і демонструють Зе Се У, які сьогодні вивели з ладу більш ніж половину усіх бойових літаків Чорноморського флоту в Криму. Ідемо далі. Більше того, експерт зазначає, що тепер Російська Федерація нічого не залишиться, як за допомогою пропаганди поступово готувати своє населення до поразки в анексованому Криму. Росія тепер поступово буде готуватися своє суспільство, бо в Російській Федерації править пропаганда, навіть не Путін, до того, що в Криму диверсанти. Вони будуть робити це поступово і заздалегідь, наголошує Жданов. І варто зазначити, що серпень в анексованому Росією Криму видався дуже неспокійним. Лише протягом тижня в різних районах півострова на декількох військових об'єктах сталася бавовна, бавовна, знаєте, горить, палає і ще спалахуй. Е, русский корабль, ви продовжите в коментарі, бо YouTube блокує, розумієте, тому ви підтримуєте коментарі, вогники, тут ми в прямому ефірі, в нас, як завжди, гаряче. І йдемо до Путіна. Маріонетка погодилася відправити МАГАТЕ на Запорізьку АЕС через українську територію. Про це пише е, Українська Правда. Російський диктатор Володимир Путін погодився на пропозицію, що МАГАТЕ приїхало на Запорізьку АЕС. Ну що б це так? Президент Франції Еммануель Макрон дев'ятнадцятого серпня поговорив по телефону з Путіном і озвучив, озвучив відповідну пропозицію. Ну, <laughs> Еммануель, Еммануель, знаєте, він всім подзвонить. Я кажу, знаєте, Макрон для мене, знаєте, і вашим, і нашим, і їхнім, і чужим, і інопланетянам. Тому що так, як поводить себе Макрон, реально, е, як це, знаєте, як це, ну, Ну, може, не треба казати цього, ладно. Е, значить, Макрон подзвонив Путіну. Е, Президент Франції вкотре підкреслив стурбованість ризиками, які створює ситуація на Запорізькій АЕС. Знову Франція стурбована! Коли важку артилерію Франція е, передасть? S'il vous plaît, président de France, nous avons des techniques. Запорізька АЕС для ядерної безпеки та підтримав якнайшвидше направлення на місце місії експертів МАГАТЕ за умов погоджено з Україною та ООН. Президент Російської Федерації повідомив президенту Франції про свою згоду на розміщення цієї місії та зазначені методи. Йдеться в повідомленні. І через два місяці перерви президент Франції Макрон знову зателефонував диктатору Володимиру Путіну. Сторони обговорили питання щодо Запорізької АЕС та російської війни в Україні. Розумієте? Він то дзвонить. До речі, мені перший, пам'ятаєте той дзвінок, коли він зробив і сказав, що Китай підтримує суверенітет України, тобто включно з Кримом і Донбасу. Про це Макрон заявив у себе на сайті Єлисейського палацу, що так йому повідомив Сі Цзіньпін. Потім було щось невідомо з тим Китаєм, з ким вони, що до чого. І тепер вже те, що відбувається в ЗМІ, мене радує, тому що е, нарешті Сі Цзіньпін зустрінеться з Джо Байденом. Оця вже перший раз за два роки е, з президентом США і президент Китаю зустрінуться і будуть обговорювати. Я думаю, що, друзі, буде трохи злив, злив Р Ф, і ми зможемо нарешті перехреститися. Чому? Тому що Китай показав зуби свої, е, ой, вибачте, США показало свої зуби Китаю з приводу Тайваню. Оцей візит Ненсі Пелосі на Тайвань, що він означає? Там Китай попереджав, Китай проводив військові навчання і так далі. Демократія має показувати зуби автократії. Тому все, все вони роблять добре, і візит Ненсі Пелосі мав бути, тому що якби він не відбувся, Китай би почав повномасштабне вторгнення. А так США показало: вторгнешся в, в Тайвань, хочеш мати війну, ми тобі її влаштуємо, тому що Тайвань – це перша демократія Азії. Я сам про це не знав, от почав два тижні тому вивчати от всю історію їхню. Дуже цікаво, подивіться в Ютубі відео, там історія Тайваню, Китаю. Ну, багато країн світу визнали Тайвань незалежною державою. І в Тайвань добре підготовлений до війни, тому що те, що та, ця важка артилерія, яка зараз потрібна Україні, в Тайвані вже давним-давно є. І в них є документ з приводу військової допомоги США, тому в них все йде по плану. І оця зустріч Цзіньпіня з Байденом мене реально дуже, дуже тішить, тому що вони нарешті обговорюють Р Ф, куди воно йде, і куди воно лізе, і куди воно, де воно закінчить свою Життєдіяльність. Але найкращий варіант буде, коли закінчать вони на маленькі частинки. Ви це знаєте, тоді Україна зможе видихнути, коли утворяться їхні оці квазі-держави, оці і так далі, квазіутворення. <laughs> І є ще інформація, що Київщина все-таки ще під загрозою. Голова ОВА пояснив, наскільки захищений кордон з Білоруссю. Військові З С У готуються до будь-яких сценаріїв, враховуючи попередні помилки і маючи певні переваги. Київщина постійно під загрозою, бо наш сусід – союзник країни-терористки. Про це заявив голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба в інтерв'ю для Т С Ен ю ей. Відповідаючи на запитання, чи можна сказати, що кордон з Білоруссю захищений, і ми можемо не чекати на повторну Бучу, Ірпінь, Бородянку. Кулеба зазначив, ми повинні розуміти, що Київщина постійно під загрозою. Ми не будемо спати спокійно до повної нашої перемоги. Ми не браття з тим народом, ми сусіди. І сусід у нас союзник країни-терористки. Хочу сказати, що території, які межують з Білоруссю, дуже специфічні. Там ЧАЕС, високий радіаційний фон, тому наші військові готуються до будь-яких сценаріїв, розуміючи наші помилки і маючи певні переваги. Підуть чи ні, треба до цього бути готовим завжди, каже Кулеба. Ми маємо будувати бомбосховища, бо це загроза не на рік і не на два, це назавжди. Я теж плюсую тепер бомбосховища, мілітарна країна, ем, так як в Ізраїлі, тому що від сусідів, знаєте, треба захиститися. Те, що зробили поляки з Білорусією, плюсую, розумієте? Бетонна стіна вони побудували, і там є оці датчики. Якщо росіяни наближаються до території Польщі, то вони за декілька кілометрів вони вже знають. Кулеба переконаний, що так як раніше ми приділяли увагу розвагам, зараз маємо ще більше приділяти уваги захисту і безпеці. І необхідно, щоб на всіх рівнях це розуміли. Це наш вибір бути свідомими. І хай кожна дитина виросте і думатиме, за кого голосувати. Ми тепер точно знаємо, чому це важливо робити правильний вибір, підсумував очільник Київської ОВА. Ось така інформація станом на зараз. І з приводу мобілізації і з приводу виїзду чоловіків за кордоном, яким категоріям дозволено та за яких умов. Інформація вийшла тридцять хвилин тому, тобто свіжа. В умовах воєнного стану для значної кількості громадян України, зокрема чоловіків, які належать до вікової категорії вісімнадцять-шістдесят років, виїзд за кордон обмежений. Однак є деякі категорії, представникам яких за певні умови дозволено виїжджати за кордон. Якщо дозволений, якщо він знятий з військового обліку.
В цьому діє пункт два шість правил, де описані певні категорії осіб, яким дозволено виїжджати за межі України під час війни. Стаття двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Якщо у особи була оформлена інвалідність, у встановленому порядку виїзд чоловіків за кордон дозволено. Якщо особа була знята з військового обліку на підставі рішення В Л К про непридатність до військової служби із виключенням з військового обліку, виїзд також дозволено. І особа, яка обмежена придатна у військовий час, не має права перетинати кордон. Чоловікам варто звернути увагу, що документи, отримані в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки з відміткою «зняти з військового обліку», не підтверджують інвалідність чи непридатність до військової служби. І ем, так, ну тут далі вони пояснюють, якщо вам цікавіше, ви можете почитати більше. І також обмеження є, ну тобто можуть виїжджати чоловік, який є батьком трьох або більше дітей, без них, тобто він може подорожувати. В цьому разі дозволено, якщо особа надасть документи, які засвідчують народження трьох або більше дітей. Виїзд чоловіка за кордон, якщо він виховує одну дитину чи більше самостійно. От таке нововведення. Згідно з абзацу п'ятої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію існує така категорія, як чоловіки-жінки, які самостійно виховують дитину дітей віком до вісімнадцяти років. Тобто всі громадяни України, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років, мають право перетинати кордон та виїжджати до іншої країни. Однак потрібно надати один з таких документів: свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про смерть матері дитини або рішення суду про позбавлення матері батьківських прав, рішення суду про відібрання дитини у матері без позбавлення її батьківських прав. Ну, ось ці документи варто надати. Ем, і виїзд чоловіків за кордон, які є особами з інвалідністю першої, другої, третьої групи, ви прочитаєте, якщо вам е, треба. Виїзд чоловіка, який супроводжує особу з інвалідністю першої, другої, третьої групи, а також виїзд чоловіків для догляду за хворими батьками, дружиною і дітьми. Отже, є норма, ця поширюється на військовозобов'язаних, які перетинають державний кордон на виїзд України лише для супроводу осіб з інвалідністю першої чи другої групи, які потребують постійного догляду. Перетин державного кордону військовозобов'язаними для супроводу осіб з інвалідністю третьої групи законодавством України не передбачено. Варто звернути увагу, супровід інваліда можливий тільки один раз на період дії воєнного або надзвичайного стану. І е, є ще виїзд чоловіка, який супроводжує дітей, дружину, батьків на лікування. Але для цього потрібен підтверджувальний документ, виданий лікарсько-консультативною комісією закладу охорони здоров'я в порядку та за формою, що встановлені МОЗ.
І останній виїзд чоловіків військовослужбовців, які їдуть на лікування внаслідок поранень на війні. Це має бути паспорт громадянина України, висновок про необхідність направлення особи на лікування за кордон і лист МОЗ про погоджений з іноземною стороною перелік осіб, яких заклади охорони здоров'я іноземних держав можуть прийняти на лікування за кордоном. Ось такі останні новини з приводу цього. Там ще декілька є, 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 є свої особливості. І також жінки мають ставати на військовий облік. Які категорії жінок? З першого жовтня. Зараз я відкрию цю інформацію, вона вийшла теж вчора. Категорії жінок на військовий облік з першого жовтня. З першого жовтня. Ви знаєте, що, наприклад, в такій мілітарній державі, як Ізраїль, жінки служать два роки у, в армії і чоловіки три роки. Вони не мають права вступати в університет, якщо вони не пройдуть військову службу. Тобто в них має бути документ, що вони закінчили ну, військову службу, і потім тільки вони можуть вступати в університет на навчання. Тобто в нас навпаки, да? Тобто сімнадцять-вісімнадцять років чоловіки і жінки можуть вступати в університет, після п'яти-шести років, якщо не закінчив військову кафедру, то маєш йти в армію або можеш закінчити військову кафедру. То в Ізраїлі це навпаки. Отже, мобілізація жінок. Хто має стати на військовий облік і що зміниться з першого жовтня? Так, дивимося. Отже, всі жінки спеціальностей, які мають стати на військовий облік, представниці чотирнадцяти спеціальностей в обов'язковому порядку з першого жовтня мають стати на військовий облік. Тобто, які дотичні до хімія, хімічні технології та інженерія, біологія, телекомунікації та радіотехніка, тобто журналісти і так далі. Інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, інформаційні системи і технології, комп'ютерна інженерія і так далі. Метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка. Науки про землю, географію, фізика та астрономія. Тут вже майже всі йдуть. Харчові технології, технології виробництва і переробки продукції тваринництва, забезпечення військ, озброєння та військова техніка, технології легкої промисловості. Жінки, які займаються фізичною терапією, ерготерапією, не знаю, що це таке, медична і психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармація, санітарія, експертиза, стоматологія, ого, медицина, медсестринство, фармація, технології медичної діагностики та лікування. Теж ці жінки мають стати на військовий облік. Біомедична інженерія, біотехнології та біоінженерія, ветеринарна медицина, ветеринарна гігієна. А для чого?
У мене це питання. Облік і оподаткування, маркетинг, менеджмент підприємства, економіки, фінанси, банківська справа та страхування, видавництво та поліграфія, психологія, соціальна робота, соціальне забезпечення. Ну, я, мені здається, що тут майже всі професії тепер мають ставати на військовий облік. З першого жовтня жінки деякі спеціальності мають стати на облік у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Військовому обліку підлягають лише ті жінки, які відповідають таким вимогам. Від, вік від вісімнадцяти до шістдесяти років, відсутність протипоказань за станом здоров'я і є відповідна спеціальна спеціальність або професія, споріднена з відповідною військово-обліковою спеціальністю. Усі вони зазначені, ну, те, що я тільки що вам зачитав. Ну, для мене це теж якийсь жах, тому що тут все прям входить, тут нема. Ну, у мене є питання, наприклад, там, навіщо ветеринарна медицина, ветеринарна гігієна, стоматологи, е, оце я не розумію, мають стати на військовий облік тут. Ну, психологія, соціальна робота, соціальне забезпечення, маркетинг, менеджмент, підприємництво, банківська, банківська справа для чого? Фінанси, економіка, видавництво і поліграфія. А до чого тут ці професії, мені теж взагалі не зрозуміло, чому жінки оцих, ну, яка дотичність там до поліграфії і чи там ветеринар, ну і медицина. Ну, може, ветеринари це якби теж лікарі, вони там знаються, не знаю. Мені це дуже-дуже дивно. Крім чотирнадцяти спеціальностей, у розширений перелік додали такі спеціальності: авіаційний транспорт, авіаційна та ракетно-космічна техніка, залізничний транспорт, тобто усі залізничники теж мають стати на військовий облік, і пожежна безпека. Ось такі, така інформація на, на зараз. Мені здається, що мають пройти хоча б якусь військову підготовку, медсестринство, там всі мають в цьому розбиратися, щоб ставати на військовий облік. А що ви, друзі, думаєте з приводу цього? Напишіть. Дякую, друзі, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Це всі новини.